Друзі, вітаю вас на каналі Сейчас. Це військовий огляд станом на ранок 18 травня, субота. Мене звати Андрій Стельмах. Підписуйтесь, обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Розпочати я хочу із наших ударів, зокрема по ворожих військових об'єктах в окупованому Криму і російських областях. А переходимо до карти. Відбігти хочу спочатку до ночі 15 травня, коли на військовому аеродромі Бельбек трапилась, що називається, пожежа. Можемо відміряти відстань до нашої, до прикладу, звільненої Херсонщини. Це показує там понад 260 кілометрів. В місті тоді лунала повітряна тривога. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв сказав, що доблесна російська ППО відбила масовану атаку на Севастополь. І, звичайно, що там швидше за все відпрацювали наші ракети «Atacms». Бачимо по відео, наскільки російська ППО влучно спрацювала, все горить, все під контролем. І від Сполучених Штатів, власне, ми отримали вже нові модифікації «Атакамсів» дальністю в 300 кілометрів, тому, безумовно, долітає. Власне, на ранок 15 травня Російське міністерство оборони відзвітувало, що вони збили аж 10 «Атакамсів», але, знову ж таки, схоже, збили собою. І загалом тієї ночі на аеродромі палало дуже жваво і дуже яскраво. Атаки, до речі, продовжились і наступної. З дня на день там почали з'являтися докази влучання наших ракет прямо в ціль. І, схоже, ця авіабаза там повністю знищена. Тому, справді, схоже, росіяни наші атакамси збили ціною своєї ППО, тому що на цьому фото спалена російська радіолокаційна станція від системи протиповітряної оборони С-400. С-400 – це, до речі, найсучасніша російська система, яку, до речі, на жаль, мабуть, купувала і Туреччина, як найелітніша. І зараз, можливо, вони задумалися, тому що ракети «Atacms» вже вкотре С-400 не може збити. На фоні, якщо ви бачите там далі, то це виділяються пускові установки якраз для ракет від С-400. І зараз Радіо Свобода вже оприлюднила хронологію супутникових знімків. В результаті бачимо, що два винищувачі Міг-31 знищено. Ось ще раз це відео, а також поряд вище там є склад із пальним. Тому після Джанкоя у росіян можна сказати, що на черговому аеродромі знову два пропущених. Ми повертаємось з вами тоді до карти. По Криму ми все з'ясували. І я вже хочу безпосередньо перейти до Новоросійська. От, куди попереднього ранку, як повідомляють окупанти, прилетіла зграя наших безпілотників. В місті пролунало щонайменше 20 вибухів і, схоже, прилетіло по нафтопереробному заводу. Власне, є теж відео підтвердження, я завжди на це посилаюсь. Завітав туди не один наш БПЛА, як кажуть росіяни, всю ночь что-то жужжало.
Короче, не кончается, уже больше 80 штук. И вот это вот все летит, вот эта вся нечисть летит в сторону элеватора, в сторону порта, короче, побережья туда, на терминалы гахают, там и ПВО работает. Короче, жесть, вот они подряд идут. Просто, просто мрак какой-то, вот он, козел. И он следом еще один, три подряд. Вот они летят, они не переставая, рой летит и все. Вот за минувшие минут 15 уже штук 20 пролетело. Это просто мрак какой-то. ПВО работает, короче, можно сказать, не работает от слова совсем.
Загалом там відеофактів дуже багато. Росіяни нагадували дітей, які вперше побачили літак. Але, друзі, так воно буває. Ефект бумеранга, коли ти нападаєш на сусідню країну, яка ніколи не збиралась з тобою воювати. Ось це черговий якраз приліт, звук ефектний, люди задоволені.
О, слышь? О, слышь? На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. Всего нет эстакады у нас. И резервуаров нет у нас больше. Дождались. Да, наши резервуары горят. Да, все горит вокруг.
Все палає, всі метушаться, а ми переходимо до сусіднього Туапсе. Курортне містечко і теж з нафтобазою. Туди теж завітали наші ударні безпілотники, і, судячи з усього, це був БПЛА «Лютий». Я зараз покажу його на відео. Ось його чудовий проліт, який ми бачимо вже не вперше. Залітали вони і там навколо Москви. До речі, якщо міряти дальність, до прикладу, від Запоріжжя і до Новоросійська, навіть заради цікавості хочу подивитися, і то це найближча точка, невідомо звідки злітають наші безпілотники, і так повинно бути. Це 410 кілометрів. Якщо поміряти до Туапсе, то це в нас 930... Ой, стоп, це я не то наміряв. Міряємо ще раз. Туапсе, Новоросійськ 140, І далі до Запоріжжя. Це у нас 535 кілометрів. Власне, робоча дальність БПЛА «Лютий» навіть більша. Інші наші безпілотники взагалі вже пролітають від 1500 до 2000 кілометрів, тому з приводу дальності тут немає чому дивуватися. Головне, що є результат, і він виглядав ось так. Прилетіло влучно, прилетіло гучно, всі задоволені. Власне, наше головне управління розвідки і Служба безпеки України, вони взяли на себе відповідальність, сказали, що це була їхня спільна операція. Цього слід було очікувати, адже вони, власне, і є основними операторами цих безпілотників «Лютий». А цієї ночі вони, до речі, попередньої, вони завдали удару і по Севастопольській бухті, а потім це був спільний удар, а потім вже розділились. Відповідно, безпілотники ГУР полетіли в нас вже в Новоросійськ, а камікадзе СБУ прилетіли до нафтопереробного заводу в Туапсе. Ось такий от маршрут. Вирішили в кінці розділитись, і головне, що є результат. Далі я вже хочу переходити до нашої Харківщини, безпосередньо до нашої лінії бойового зіткнення. За останню добу тут змін, на щастя, на карті немає. Також по ділянці Лук'янці, Зелене теж жодного просування ворога немає. Так само в районі Глибоке Липці. Зокрема, в Липцях нарікали, ви знаєте, ми з вами про це говорили, на оборону, намагалися туди зайти росіяни, оскільки від цього села йде дорога на населені пункти, зокрема, це у нас і Веселе, і Нескучне, і в тому числі Зелене. Також по ліву сторону є дамба, до неї теж намагалися зайти росіяни, не пропустили, дали по зубах, оскільки від неї теж іде дорога, вона проходить через малі проходи і по факту виводить вже до траси Е-105, це центральна дорога, яка веде від Харкова, і, відповідно, це важливий логістичний шлях для наших сил оборони саме на цій ділянці фронту. Також, якщо дивитися на сусідні селища, то біля Стариці, якраз район Бугруватки, там зараз тривають бої. Росіяни намагаються перерізати чергову трасу. Ми бачимо, що вона в сірій зоні, включно із мостом через Сіверський Донець, але тут вона йде через Приліпку, Синельникове, веде до Вовчанська, але нижче також ми бачимо окрему дорогу, яка через Лиман теж веде до Соснового Бору. Відповідно, Це не єдина дорога, яка підводить до Вовчанська. В самому місті зараз надзвичайно висока інтенсивність міських боїв, перш за все, здебільшого це на його північних околицях. Нагадаю, що там спочатку окупанти зайшли на територію м'ясокомбінату, і також були факти, де вони пробували штурмувати Вовчанську лікарню, вона в нас знаходиться ось тут. Штурм в них не вдався, це якраз поряд з черговим мостом через вже річку Вовча, і не дадуть росіянам цього зробити, інакше залишиться лише по факту один повноцінний міст. Він у нас на півдні, і якраз він єдиний по факту залишається, який через річку Вовча проводить, і це може забезпечити логістику в разі оточення, але ще раз повторюю, зараз такого немає і близько не передбачається. Дивимося далі. Хотів я показати вам відео по вуличних боях. Там якраз регулярно насипає російська артилерія. Весь час в місті насправді лунають вибухи, і наші бійці якраз показали, ви бачите, пораненого свого побратима. От, влучило йому в ногу. Надзвичайно там зараз важко працювати, насправді, коли ворог підкріплений артилерією, підкріплений авіацією. І це якраз зараз одна з найбільших проблем не лише там, а й по всій лінії фронту. І бігають там росіяни по околицях, навіть зараз тут видно, що більшість будівель знищено, і безпосередньо під час евакуації наші військові. Власне, такою виглядає ситуація зараз на харківському напрямку. На щастя, ніяких змін негативних для нас немає, тому вже будемо в наступних оглядах дивитись, як будуть там розгортатися події, як будуть розгортатися бої. Працюють там, до речі, в районі Бугруватки і наші підрозділи Головного управління розвідки, є теж відеоматеріали. І, зокрема, головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про те, що підтягнули на харківський напрямок наші резерви, і ситуація хоч і залишається складною, але я впевнений, що вона через декілька днів вже стабілізується. А ми ж рухаємось по карті далі, далеко на південь нашої країни. Чудово відомий вам напрямок Бахмутський, і Генеральний штаб там повідомляє за останні декілька днів, до речі, інтенсивність атак вона зменшилась. Регулярно окупанти намагаються йти на Андріївку, зокрема, повідомлялися напади саме про це селище. Також ворог стоїть і далі під Кліщіївкою, стоїть вже дуже давно, і безпосередньо район самого Часового Яру. Зайти туди росіяни не можуть.
Ми мали зміни ще декілька днів тому в районі Калинівки. Я навіть можу промотати це по хронології. От станом з 14 на 15 травня з Калинівки веде дорога до Часового Яру, до району Жовтневий. Тут, до речі, поряд вогнетривкий Часовоярський комбінат, який слугує хорошим укріпленням для наших сил оборони. Але, знову ж таки, в Калинівку вони не зайшли, тут лише збільшилась сіра зона і селище далі контролюється нашими підрозділами. Тут також цей канал Сіверський Донець, він йде під землею, але бачимо, що це лісництво, воно навіть не показує сірої зони. Ще раніше росіяни пробували туди забігати, але там дуже оперативно знищились. Якщо говорити про центральну частину і, зокрема, атаки в лоб, то ворогу далі не дають зайти в ось цей район. Він символічно називається район Канал, оскільки відрізаний від цієї водойми, від основної частини Часового Яру. І росіяни ще раніше підірвали ось цей міст, відповідно від цього ускладнилась логістика. Є, до речі, дуже показове відео, що називається, коли дорога може бути під вогневим контролем. Не факт, що це саме цей район, але здебільшого так виглядає. Це наша МТЛБ, наскільки я розумію, Мотолига підвозить нашим бійцям боєкомплект там і інший необхідний ресурс. Власне, ворог це чудово бачить, дорога прострілюється артилерією. Тут можна було вже запереживати, але не заділо нашу броню, якраз вона просувалася вже до наших позицій, пересікла там зараз в цій частині, власне, сам канал. Ось вона проходить. Російська артилерія намагається крити дуже влучно. Ну, буквально зараз там кожен виїзд, він блокується, весь час перебуває під щільним вогнем, обстрілюється з усього, що там є на даний момент в росіян. Але ви бачите, що наша бронемашина проїхала і таки доставила цінний вантаж, насправді життєво необхідний нашим підрозділам. Ворог, насправді, Часів Яр постійно обстрілює з артилерії, в тому числі керовані авіаційні бомби. Я вже говорив, що це проблема по всьому фронту. В місті там буквально вже не залишилося вцілілих будинків, але попри це волонтери кажуть, що далеко не всі люди на диво не хочуть виїжджати, і попри ризики вони залишаються безпосередньо, можна сказати, в зоні бойових дій. За останніми даними, які наводилися, там було близько 600 місцевих мешканців, і волонтери вже приїжджають і реально впрошують людей, щоб їх вивезти, і деякі навіть хочуть повертатися.
Ми знов у Часів Ярі. Другий раз поспіль приїжджаємо сюди за тиждень і виїжджаємо ні з чим. Люди відмовляються евакуйовуватися. На жаль, обстановка тут дуже жахлива.
Да, обстановка по кайфу.
Да, дуже в больших кавичках. Стріляють, дуже небезпечно, дронів дуже багато. Ну що, он, такі дома всюди. І ми, як завжди, на нашій Жигульці. Других варіантів евакуювати людей немає, вмовляємо їх. Дуже надіємося, що люди все ж таки захочуть евакуюватися, тому що тут дуже небезпечно.
Бо евакуація дійсно рятує життя.
Так, 100%.
Ми це знаємо як ніхто.
Да. І, до речі, недавно врятували людей, і вони планують повертатися в Часів Яр.
Да, у тих поранених це капець, ну.
Це просто капець. Да. Їх зашили, все добре, життю нічого не загрожує, але сам факт, що вони хочуть сюди повертатись, жахливо. Такі діла.
І, друзі, наостанок хочу показати вам одне відео, яке справді показує кмітливість наших військових. Я це взагалі назвав тандем «Небо і земля». Пам'ятаєте, ми з вами якось розбирали, як наземні роботи працюють в підрозділах наших збройних сил. Це підвезення боєкомплекту, медикаментів, евакуація поранених, встановлюють навіть бойові модулі, також дуже поширене дистанційне мінування. А тут прямо комбінований удар. Спочатку там кружляв наш FPV-дрон, відповідно, вся ворожа, ось з цього моменту починається все, відповідно, ворожа піхота заскочила в окопи і вже не бачила, що відбувається там на землі поряд. І тут тихенько підкрадається наш дрон «Камікадзе», сухопутний, і підривається, власне, прямо біля входу в бліндаж окупантів. Там зараз буде ще підрив. Ось він на початку був крупним планом. Ось так це виглядає. Відповідно, зміг він там тишком-нишком підкрастись. І далі вже відпрацювали наші FPV-дрони, почали якраз в бліндаж, де після підриву сухопутного забігли росіяни, вони вже FPV-шки безпосередньо відпрацювали і залетіли, скажімо, в саме гніздо. До речі, це робота 23-го окремого мотострілкового батальйону в складі нашої 63-ї бригади, тому можна припустити, що це було на Лиманському напрямку, тому що ми вже бачили з вами матеріали якраз роботи цієї бригади саме на цій ділянці фронту. Друзі, таким був військовий огляд на сьогодні. Зустрінемось з вами вже в понеділок із ранку, традиційно, тому бережіть себе, до зустрічі.